Жодних е, кібернаступальних операцій, бо їх проводять, ну, всякі мамкіни хакери, люди з українського кіберальянсу та інші хактивісти. А ну, на мою особисту думку, наша шановна влада тільки піариться на тих кібератаках. І ще е, Шон е, сказав, що були проблеми з поліцією. Е, Можеш трохи от, коротко деталізувати, які, <laughs> які були проблеми з поліцією? Чи допомагає? От ти кажеш, що ви віддаєте дані до С Б У, мабуть, там до кіберполіції ще там щось віддавали. Е, Як вони там допомагають вам, не допомагають, заважають? Як відбувалася взаємодія от на протязі всього часу, як зараз, як тоді? Так.
Ну, то, то есть отношения с властями, они всегда строились неформально, то, то есть мы просто знаем людей, которые знают э, людей, это тем, кому можно было доверять в различных службах, я думаю, во всех это службах, наверное, за исключением Д С Н С. <laughs> Со всеми остальными за эти годы успели э, познакомиться, и то есть если у нас э, появлялось что-то интересное, что э, могут реализовать именно государственные службы, мы, естественно, отдавали им, потому что мы можем найти информацию, но реализовать ее самостоятельно мы можем не всегда. Мы не заводим уголовные дела, не проводим разведоперации, это занятия для соответствующих служб. И так оно, в общем-то, доброжелательно.